З вас перший закохався в парі? Хто більш ініціативний в стосунках? А хто з вас емоційніший? Хто з вас більш схильний до імпульсивних дій? Хто частіше просить вибачення? А хто з вас більше косячить? Хто в вашій парі більш конфліктний? Хто різкіший? Хто з вас більш тактильний? Хто частіше ображається? А хто частіше поступається? Хто більш щедрий? Хто зазвичай починає розмови? Хто більше переживає? Хто в вашій парі педантичніший? Хто частіше говорить слово "люблю"? Хто з вас краще знає іншого? Хто швидше закриє вікно, бо холодно? Хто швидше засинає під час фільму? А хто швидше прокидається зранку? Хто з вас більш непередбачуваний? А хто частіше робить сюрпризи? І на кінець, хто з вас сильніше любить?